Онлайн-курс «Податок на прибуток дві тисячі двадцять п'ять» стартує таким чином, щоб з одного боку встигнути пройти його до річної звітності, а з іншого боку, все, про що ми будемо вчити, було максимально свіженьким. Саме тому у вересні стартує курс, а завершується у листопаді. В грудні у вас залишається час на те, щоб освоїти все те, що ви почули і напрацювали, і за результатами року вже врахувати і оптимізацію, і е, не показати збитки, як правильно це зробити, і визначити, визначити правильно податкові різниці, і розібратись з податком на репатріацію. Таким чином, проходження цього онлайну – це, по суті, можливість придбати собі спокій в кінці року, тому що всі питання, які будуть, і все, що буде змінено до того часу з податку на прибуток, ми будемо розбирати у деталях, в задачах, і будь-яка податкова різниця, вона буде не на словах, а обов'язково на числовому прикладі, в Excel, обов'язково відтестуємо тестами, обов'язково буде закритий телеграм, де нон-стоп протягом двох місяців можна буде задавати питання. Тобто я не знаю, що ще краще я могла придумати для вас, хто є платником податку на прибуток, як підготувати себе для спокійної здачі річної звітності. Думайте.